Дитинство, юність, молодість – це цвіт душі, найкращі дні життя людини. І нині, у непрості часи для України, важливими такими є підтримка і підказка, цілюще мудре слово і Господня ласка.
Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. Ми обираємо свої святині, які близькі землі, прекрасній Україні. Верба, тополя, мальви, хустка, хата, бандура, чорнобривці, рута м'ята, калина, хліб, рушник, криниця, колисанка і диво з див – це наша неповторна вишиванка.
Нині модно собі лук у стилі підібрати, тобто пріоритети в одязі для себе визначати. Наш український вишиваний лук – це наше, своє національне повінця, це стан душі кожного молодого українця.
Наш український вишиваний лук талановито, яскраво і класно.
Наш український вишиваний лук – код генетичний мого народу.
Наш український вишиваний лук талановито, яскраво і класно.
Наш український вишиваний лук – це таємна національна зброя славного народу.
Наш український вишиваний лук – це позитив і краса.
Наш український вишиваний лук – це золото нив і сині над ним небеса.
Наш український вишиваний лук – захист для всіх українців.
Наш український вишиваний лук – більмо в оці руських ординців.
Наш український вишиваний лук – реліквії нації, обереги святі.
Наш український вишиваний лук – єднання у спільній меті.
Наш український вишиваний лук – те, що показує шлях до батьків, до порогу.
Наш український вишиваний лук – крок до спільної перемоги.
І в день буяння весняного цвіту вдягають вишиванки всі дорослі й діти, щоб предкам данину віддати, щоби прикрасу національну передати, щоб вишиванки день відсвяткувати, щоб єдність нашу світу показати, які ми унікальні, неповторні, які ми самобутні та соборні, що ми цінуємо все українське, рідне і своє, що ми вкраїнці в світі таки є.
Знаєте, мені наснився сон пророчий серед страшної тої ночі, коли села і міста бомбили, а українці трималися щосили. І неначе на Вкраїну на світанку Господь вдягнув велику вишиванку. І відлітали стріли, кулі ворогів, бо з нами Бог, він діток рідних захистив. Бо ми вже не страждайся повінця, бо ми народ, ми вільні люди, українці.
Рідна вишиванко, берегине роду, присвятили ми усі з тобою сьогодні оду. Ти наше завзяття, наша суть, хай захисникам дороги вишиванками цвітуть.
Вишиваємо долю миром і любов'ю, закриваємо землю чистим рушником, захищаємо мову чистою росою, вишиваємо серце вірою й добром.
Вишиванка рідна, будь благословенна, квітів візерунки навіки зцели. Вишиванка рідна, талісман священний рідної держави, рідної землі.
Одягнімо разом наші обереги, станьмо воєдині у народний стрій, щоб закрити серцем українське небо, щоб нам захистити герб і прапор свій.
З Днем вишиванки, Україно! З Днем вишиванки вся наша родина! Допоможи нам, святий Боже, квітуча Україна переможе!